Всім доброго вечора. Слава Богу, слава нашим Збройним силам, слава нашим нескореним українцям. Так що, друзі, вечір прийшов, справляємося по господарству і знаходжуся біля нашого бройлерочка. Вибачайте, що цей раз партію привіз і не важимося, але партія активненько росте, поки у нас ніяких змін немає. І хотів би зняти коротеньке відео, ще раз зробити наголос все-таки по харчуванню і по профілактичним процедурам і температурному режиму. Ну, навіть у мене тут немає градусника, все роблю я органолептичним методом, але на даний момент температура десь, я думаю, що в районі десь 20 градусів у нас є. Для цього діла ми використовуємо таку просту буржуйку, вона у нас відокремлена. Ну, але у нас є з противоположної воно сторони, З протилежного боку є у нас двері. Вони у нас відкриті. Але зараз у нас не працюють витяжки і немає у нас вакуума. І оте, що я зробив, це все неправильно. Тому що в мене курник був раніше там, з тої сторони. Краще, щоб отака буржуйка, ну, звісно, можна більше, от, щоб вона стояла, двері загрузочні були з наружної сторони, а тут був тільки тепловий елемент для того, щоб виходило тепло, тобто йшло сюди тепло, а там включалася витяжка. І таким чином ми піднімаємо температуру, але ми піднімаємо і вологу, і таким чином ми видаляємо цю вологу. Якщо не буде валеріана вже в такий період року, як зараз, чи там буржуєчки, то буде сиро і почнеться просто капендоз. На даний момент ще ні разу ми не чистили, але вже, ну, зараз ось вечір ми насипали їсти, долили водички воно в бочку. В бочку наливаємо, там є мірка, тобто і фактично вже до вечора там осталося небагато і води доливаємо. Періодично є кран американка, відкручуємо, воно отсюди видно. Кран перекрили, американочку відкрутили, відеречко злили, поставили назад, щоб водичка була чистесенька. Ну, в цьому випадку, коли ми робимо профілактичні процедури. Профілактичні процедури. Так як бройлер у нас ще маленький, беремо ми в провіреному місці, ставимо тільки від кокцидіоза кокцидіостатик. Це може бути солікокс, байкокс, сульфатрім, тобто такі препарати коксодіостатики, в залежності від того, наскільки у вас прогресує кокцидія. Ну, кокцидія вона може не тільки від цього саме, від кормової бази скаконути, тому що всі спихають зразу на корма. Корма ми робимо самі вже на протязі 12 років і проблем немає. Що таке гранула, теж так питали мене. Ну, по-перше, це термічна обробка, по-друге, це мінімум розкидають і добре його з'їдають, особливо курі, тому що гранулку з'їв і там вже є усе. А коли сипучка, ну трошки не є добре, тому що ну, щось кукурузку там вибирають, там пшеничку вибирають, і тобто не є добре. Сидять вони на глибокій підстілці і зараз підсипаємо, вже приїду, мабуть, зі сходу, тому що поїдемо, ну, на Харків поїдемо. Завтра віддамо машину, віддамо резину, віддамо медикаменти, візьмемо, відвеземо на Ізюм. Зніму коротеньке відео, їде зі мною Надюшка Сергійова. Ну, хоче дитя побачити своїми очима і побачити, як же люди живуть там, де була окупація, там, де було страхіття. Тобто тільки за цього ми їдемо на Ізюм, але в мене є там підписниця Зоя, вона мене зустріне, це волонтерка. І ми передамо їм в шпиталь, тому що він знаходиться близько до лінії фронту. Потребує, там у нас є памперси, такі різні речі.
Одежа там на передівачку, труси, носки, там такі речі. Так що дякую тим небайдужим, хто долучилися. Це ті посилки, які нам прийшли з Італії, від моєї тітоньки Ніни Ківі, її спільноти. Все забуваю, як називається, так Коламбрія, щось пікчер, не знаю точно, не буду брехати. Ну, не хвата мозгів, ну двоєчник, що я скажу. Так що дякую вам. І сьогодні прийшла посилка із Магденбурга від пані Дани і Олени. Частково ми все-таки забрали ті речі і передамо і хлопцям, і передамо у шпиталь. Ну, то таке, так що підтримуємо наших хлопців, наших захисників, тому що і треба все-таки все робити задля перемоги. Ну, на жаль, у нас не об'явили війну, у нас військовий стан. Ну, якось так. По курям далі вертаємося, тому що багато людей зараз не тримають і не хочуть займатися господарством. Або якщо і займаються, вернулися знову в старинку. Тобто те, що є під рукою, те й годують. Зернова група дешева, але вітамінна база і соєва макуха все-таки в ціні. І комбікорм остався на тому рівні, але продукція трішки піднялася, піднялося все. От піднявся зараз там газ, піднявся. Тобто життя подорожчало. І хто б там не говорив, там зерно подешевшало, то не, ну, ви повинні продавати там дешевше, а насправді ви продаєте дорого, ви баригуєте. Ну, є затрата, є дохідна частина, і тієї частини вистачає, щоб содержати сім'ю. От, ну, в залежності від якої кількості. Понятно, що від 100 бройлерів ми не протягнемо, для цього діла є ще поросята, великі, маленькі, є комбікорм, буває там комусь закатаєш якийсь кілограм, ну так і працює, переробка, тобто своїми силами самі в себе і заробляємо. Друге, після вернемось знову ж до курчат. Якщо курчата суточні, краще ставити випойки по аптечці бройлера. Просто зайшли в інтернет, забили таблицю випойки бройлера і вам виб'є там з 1 по 5 ставимо там енрофлоктацинову групу, потім з 5 там 6, 10 день, або це буде чектонік, або це буде там ловіт, або це буде там нутріл, тобто вітамінна база. Потім уже 11, 12 це буде коксидіостатик солікокс, і можна знову поставити там пару днів вітаміни і потім повторити це все діло після 21 числа. Ми після 21 числа тільки ставимо коксидіостатик і вітаміни. Чому? Ну, для того, щоб мінімалізувати, і таким чином ми вже вищитали це все діло, ну, але краще зробити профілактику, ніж лікування. Ну, якось так. Так що комбікорм у нас, рецептура, ой, вилітає коленко і трошечки посадиш і капець. Комбікорм все ж та сама рецептура, що і була. Премікс Стандарт Агро. Ой, зараз відійду отак. Премікс Стандарт Агро 2,5%.
Трикальцій 1,5, соняшник 6 кг, соєва макуха 20, це буде вам БМВД, і поїхали, пшениця 30, кукурудза 40. Ну, мухи літають, значить тепло. Так що тепло, воно економить ресурс. Чому? Тому що якщо буде прохладно, тобто ця вся їжа, яку вони будуть з'їдати, тобто ці калорії будуть йти на обігрів. Ну, але також можна накочегарити, закрити приміщення, не буде свіжого притоку повітря, теж буде недобре. Так що, друзі, тут треба робити висновки і працювати і спостерігати. Якщо курчатко активне, якщо в курчатки все нормально, воно тоді і росте. Ну і багато чого залежить від самого курчати. Так що, друзі, отакий огляд наших птахів. Фух, навіть не знаю, яке сьогодні число, друзі. Скільки днів вони у нас, також не знаю. Раніше якось це все діло провіряв для того, щоб провірити вигідно чи ні. Для цього всього діла писали там, ага, курча 85, комбікорм обійшовся там 5 кг, там по 20 гривень, там 100 гривень. І курка в нас на виході вже стала 2,5 кг. Ну, от і вийшло там, якщо ми там потратили 100 гривень, 180, ну і 85 це буде 185, а курка 2,5, навіть по 100 гривень, це вже 250. Ну, але це самі в себе ви заробляєте, тому що хтось каже, можна там купити дешевше, можна купити дорожче. Ви їсте те, що ви самі вигодували. І в комбікормі, якщо навіть там буде премікс і будуть зернові, то курі рости не будуть. Ми їх забезпечимо вітамінною базою, незамінними амінокислотами, от, ферментами, але не забезпечимо їх білками. Тому для цього всього діла потрібно, щоб було все. Соєва макуха, соняшник, трикальцій – це мінерали і вітамінно-мінеральна добавка, яка буде допоміжною речовиною, тобто для підтримки організму, для кращого розщеплення білків і синтезу їх в кров, для того, щоб в майбутньому виросла, так сказати, м'язова тканина. Ну, не в майбутньому, а ну, якщо вона їсть і усваюється, то вона і виросте. Так що, друзі, ну отак, відосик про все і не прошу. Годуємо, відщіпуємо, підтримуємо наших хлопців і дівчат, об'єднуємося в громади і таким чином допомагаємо нашим хлопцям. А Миколі Васильовичу, <laughs> наверное, буде дивитися чи ні, великий привіт. Приїхав сьогодні мій товариш, я йому вчора скинув ссылку, і він зайшов до мене на YouTube. Він раніше, ну, так рідко заходив, він знав, що я вже блогер. Ну, я багатьом своїм товаришам не кажу, якщо вони такі валерчики, як я, і з YouTube не дружать, ну, але вже всі знають, що я вже блогерую трохи. Ну, скинув йому ссылку, і він вчора зайшов і поставив ставку 500 гривень на лотерею. І виграв таранчук, тушонку, подушку і кружку. І сьогодні приїхав і каже: а це точно я виграв? Це там нічого не підставлено, бо, каже, ніхто ж не може повірити. Ну, я кажу, да, ну, я тобі покажу рандомайзер, є така програма, кожен може взяти і крутнути це колесо і виграти. Так що Олександру Луценку в Харків я відправив посилку блогеру. Колі Майстренку сьогодні він заїхав, тому що Леся Петрівна робила каші для хлопців. Він, правда, профінансував затратну частину, там заплатив за м'ясо, за пакети. Ну, а решту там Леся Петрівна зробила. Також замовив тушонку хлопцям. Тобто скупився, затрата в нього пішла на 10 тисяч гривень. І я кажу: Коля, то ти вже б об'єднував би хлопців, які біля тебе, і це все діло якось би організовував з миру по нитки, також Путіну петля, тому що от зробили б собі за правило всі твої знайомі, які з тобою товаришують, якщо вони не допомагають десь комусь іншому, кожному взяли там в місяць там, чи раз у 2 неділі по 500 гривень скинулися, скупилися і відправили хлопцям ті речі, які вони потребують. Ну, хлопці його там, він два підрозділа підтримує. Ну, завжди він у нас в Лесі Петрівни купував тушонку і паштет. <coughs> Ну, їм сподобалось. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Віримо в чудеса, але для цього треба приложити якісь зусилля. Так що, якщо б Микола Васильович не скинув своїх 500 гривень, не отримав би номерків і не отримав би подарунок. Так що і для того, щоб мати перемогу, треба щось зробити для того, щоб перемогти. Так що я на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Вирощуємо птахів разом від початку до кінця. Всі моменти на моєму ютубі, все є. Якщо взяти там до війни, всі ці моменти від початку привезли бройлера, що робили, як робили, робимо комбікорм, де що беремо, всі ці моменти є. І писати мені, що продайте рецепт, тому що ви там не всі блогери, ви всі нічого не показуєте, правди, є якісь там моменти, що ви їх не розказуєте, просто спробуйте і получіть результат. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.